Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми знімаємо на окраїні, Богом забутій окраїні, нікому не потрібній в місті Сокиряни. Але на цій окраїні живуть люди. Люди мене попросили приїхати та відзняти сюжет. Зі слів людей, підкреслюю, зі слів людей. На цій окраїні немає ліків. На цій окраїні немає хліба. Хліб сюди навіть не підвозиться. Жоден навіть маленький магазинчик не працює. І що саме страшне, немає медсестри. Так, є фельдшерсько-акушерський пункт, от він поза мною. Тут працювала медсестра, але зі слів людей труба розірвалася. Медпункт не отоплюється, і медсестра, з їхніх же слів, підкреслюю, попросту кажучи, втекла. І ще люди кажуть, що їй не платили зарплату. Це зі слів людей, які проживають тут, на окраїні міста Сокиряни. Я попрошу Василя Васильовича Козика, пані Оксану Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни, вийти з теплого кабінету, сісти на теплу люксусову машину, приїхати сюди на окраїну міста Сокиряни і розібратися в ситуації. Чому на окраїні міста Сокиряни немає хліба, немає підвозу хліба, не кожна старенька людина може самостійно добратися в Сокиряни та купити хлібця, ліків. І головне, чому немає медсестри в такий важкий воєнний час. На мою думку, можливо, та не тільки можливо, потрібно чиновникам з'явитися тут. Потрібно. Так просять люди. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.